Друзі, мої вітання! Це рубрика «Корисно знати». І сьогодні ми розберемо, як не зіпсувати осінню подорож на авто. Поїхали! Базові лайфхаки для машини, поради для пасажирів та водія.
Особисто мене це рятує кожного разу.
Розберемо разом з автоекспертом та сформуємо список універсальних порад. Поїхали! Записуйте. Лайфхак номер один від автоексперта – це покласти в авто гумові килимки замість шкіряних або тканинних.
Вони зазвичай дешевші, менш вразливі до зношення і прибирати їх значно простіше.
Отак, часу на їхнє прибирання витрачається набагато менше. Ідемо далі і беремо із собою дві пляшки води.
Одну будемо пити, а інша буде виконувати технічну функцію – помити руки або помити фрукти перед перекусом в дорозі.
До речі, для водія, як правило, зручніше взяти пляшку із спортивною горловиною. Тоді відкрити водичку буде легше. Наступний лайфхак – це взяти із собою повнорозмірне запасне колесо.
Навіть якщо пошкодити колесо в дорозі, можна швидко поміняти його на нове і не витрачати час по дорозі на шиномонтаж.
А якщо маєте якісь власні лайфхаки щодо подорожей автівкою в холодну пору року, не забудьте поділитися ними з друзями. Це була авторубрика «Корисно знати». До зустрічі!